Вітаю Церкву Христову. Доброго вечора. Ми з України. <clears throat> Сьогодні зібрались тут для того, щоб знову вивільнити послання для вас, яке вас, вірю, що торкнеться. Тому всі хочуть мати віру, яка їм принесе перемогу. Знаю багато таких людей, які для того, щоб вивільнити віру, вони будуть дуже багато так стискати кулачки і казати: я вірю, я вірю, і так ходити навколо так, і промовляти там перемога, перемога. Але <clears throat> реально мало хто хоче вірити, тому що як доходить до реальності, коли треба то проголосити не тільки перед собою, сам на самоті, а ще треба то проголосити перед кимось. Тобто, якщо тебе хтось чує, то тут зразу та, знаєте, віра і така, ну, перемога та вся зникає. Воно все якось так кудись дівається, і тоді воно все якби крадеться. І невірство, воно сіється набагато легше і швидше, ніж віра. І можна постійно проговорювати, але побачити потім в кінці, ну, дуже важко це, побачити віру. Потрібно прикласти силу для того, щоб її побачити. В Матвія 11 <clears throat> розділ, 12 вірш. Від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне здобувалося силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. Це означає, що для того, щоб повірити, прийдеться прикласти духовне і фізичне зусилля. Фізичне – це проговорити із вірою, але не тільки самому собі, але визнати те, в що ти віриш, і ще й перед іншими, перед людьми, перед якими дуже важко, скажімо, сказати це. Бо є такі, наприклад, в мене <clears throat> люди, ну, перед якими мені важко щось сказати і визнати. От. Але для того треба робити зусилля, для того, щоб мені щось сказати. І воно як не йде слово. А духовне зусилля, <clears throat> воно вже має прикласти наш дух, який всередині, який всередині нас. Але якщо ми устами не проговорюємо слова віри, то тільки постійно говоримо, що у нас мало віри, мало сили, що ми грішні, що ми маленькі, наша віра маленька, то ніякого зусилля тут немає і не буде ніколи. За віру потрібно стояти до кінця і всім навколо говорити вголос те, у що ти віриш. І очікувати це, що ти вже це маєш. Чому Іван Хреститель називав себе голосом, який кличе в пустелі? Да?
Івана, перший розділ, 23 вірш. «Я голос того, хто кличе в пустелі. Рівняйте дорогу Господу». Тому що, <clears throat> де би не з'явився голос віри, він буде почутий і врешті-решт прославиться і прославить Отця. Навіть в пустелі. Здається, що в пустелі може такого з'явитись, і про нього всі дізнаються. Але ні, якраз тоді, коли опиняємося в пустелі, то в нас з'являється більше шансів, щоб наша віра спрацювала. Хоч і здається, що там сухо, гарячо і важко, важко вірити в пустелі. Та, хочеться пити, хочеться їсти. В пустелі набагато важчі умови, ніж тут, де ми живемо зараз, там, де ми все маємо. От. Але я думаю, що кожен послідовник Христа має рано чи пізно пройти через пустелю і вийти звідтам з перемогою і з доказом віри. Того, що вірив Ісус, коли Він проходив через пустелю, то я думаю, що такого не кожен, ну, таке не кожен зможе перенести, тому що <laughs> люди деякі, я знаю, навіть намагалися повторити. От. Люди просто зі світу намагались повторити. Ну і це дуже так плачевно закінчувалось, чесно кажучи. Але якщо це туди, по-перше, Дух Святий повів, тобто духовно Ісус був наповнений, і Він знав, для чого Він йде в пустелю, і що Він отримає. Тобто не просто так піти заради, знаєте, інтересу якогось. <clears throat> Тому Дух Святий має повести туди. І для чого? Та? Для чого до нього підходив сатана в пустелі? Для того, щоб <clears throat> перевірити його віру, що Ісус не мав віри, чи що. Ну, чи що диявол хотів від Ісуса взагалі? Для чого він підходив? Він хотів, щоб Ісус <clears throat> використав свою віру просто надарма. На те, що не потрібно Ісусу, не потрібно людям, а просто, знаєте, взяти, ну, як завжди, вкрасти що-небудь, <laughs> лиш би щось, знаєте, хапнути. От. Те, що йому потрібно. Тобто він знав, що він, по суті, нічого не може зробити з Ісусом, але щось, знаєте, таке маленьке, <clears throat> щось. Він знав, що він не може бути Богом, так, коли він спокусився, коли він возгордився. Він не знав, він прекрасно розумів, що він не може бути, що його виженуть. Але він все одно, бачите, <clears throat> він почав доказувати, тобто він почав, буде намагатися виводити людей Християн, він намагався Ісуса на свій рівень, опустити на свій рівень і почати, щоб вивести тебе, щоб ти доказував, почав щось доказувати йому. От. І тоді ніби він виводить на свій рівень, і тоді він може робити все, що завгодно. Тому Ісус, по суті, <clears throat> ні на що, ні на одне питання він не відповів, як він хотів. Тому він вийшов звітом вже як переможець і вже як в славі, в Господній славі, той, в якій він був. А друге, це сатана, що хоче посіяти сумнів завжди. Сумнів – це одна з його, скажімо так, таких зброї, зброя така, яка просто сіється, її багато треба насіяти, чим більше, тим краще. І чим більше сумнівів, чим більше різної інформації, чим більше різної брехні, от, то тим краще, і, відповідно, людям важче розібратися в чомусь. Це такий якраз кукіль, який ми маємо вирвати той сумнів і спалити, щоб він нам не дав більше насіння просто. <clears throat> В приповідках 3 розділ, з 5 по 8 вірш сказано: «Усім серцем надійся на Бога і не підносься своєю мудрістю». Ось якраз те, що я зі свого досвіду зрозумів, що чим більше учень Христа надіється на свою силу і на свою мудрість, тим менше в нього буде все щось виходити. От. На всіх дорогах, шостий вірш, на всіх дорогах пізнавай її, щоб вона випростувала твої дороги, і нога твоя не спіткнулась. Не будь мудрим самим перед собою, та бійся Бога і ухиляйся від усякого зла. <clears throat> Це взагалі, знаєте, мені сподобалось, що самим перед собою не будь мудрим. Тому що, ну, це взагалі, знаєте, людина, яка сама перед собою мудра, то вона може потім виглядати дуже глупо. От. І людина, яка боїться Бога і боїться порушити його вчення, автоматично ухиляється від зла, і Господь його підніме. І в першу чергу ухилятись від зла потрібно як? Язиком. Тому що язик – це така штука, яка може в любу секунду, <laughs> знаєте, із нічого зробити просто проблему величезну, моментально. Там от буває таке, що просто сидиш або там щось робиш, і тут зненацька, ну, всі, хто одружені, всі знають, зненацька хтось з'являється якесь щось, якесь слово, знаєте, і воно зразу тебе чіпляє, і починається якась така буря, знаєте, от, непередбачувана, і чим то може закінчитись. <clears throat> Бо язик то дуже часто і є корінь всякого зла і страждань. І в першу чергу страждає та людина, яка виговорює то слово. Он. Зло то зі всякого язика, та, яке виходить. А люди в світі, я не знаю, от коли з ними говориш, і вони не можуть зрозуміти, що зло якраз і починається зі слів, які ти говориш. Для них це важко зрозуміти, для них це, ну, глупо. І якщо людина, та, наприклад, лається, ну, або матюкається в народі, як кажуть, та, по-українськи лається, як собака, знаєте. І для зв'язків слів використовує ті слова. Вони, ну, зараз стали взагалі модні. І всі оті блогери зараз для того, щоб якось якимось чином привернути увагу, якимось чином збільшити переглядів чи що. Ну, тобто це стало круто і обов'язково треба, ті поважні такі, бачу, блогери, вони використовують вже матюки, ну, в наглу і говорять, тобто там їх не хвилює, яка аудиторія, там, тобто для них це вже треба. От треба сказати щось таке і гостре словечко. От, і відповідно люди вже дивляться на те, що то скрізь же, ну, то і раніше, в принципі, їх нічого не зупиняло. От, а зараз просто це вже, знаєте, як <clears throat> масово стало. І вже діти в школах, всі поголовно говорять практично, тобто вже скрізь це стало нормою. І коли їм, ну, пояснюєш, що то означає, чому це погано, ну, вони не розуміють. От. Але тут дивуватись нема чому. <clears throat> Бо написано, що люди більше темряву, та, полюбили, ніж світло. Тому, розумієте, і переглядів стає більше. Тому що людей в темряві набагато більше, ніж на світлі. І <clears throat> якщо вони перестануть вживати лайливі слова, там де, ну, можна, наприклад, привести з Біблії, от приповістки далі, восьмий вірш. Тоді прийде оздоровлення для твого тіла і піклування про твої кістки. От. Але при житті, знаєте, <laughs> не так, як католики беруть після смерті і потім ті кістки десь таскають, тобто піклуються про них. При житті про твої кістки, кому вже треба ті кістки після смерті? От. Приклад віри. <clears throat> Приклад віри нам дуже хороший представлений саме в 11 розділі послання євреям. І там є такі герої, та, на яких стоїть вся, скажімо, основа, весь фундамент віри. От, що завдяки віри Авель Приніс жертву Господу. Завдяки вірі Ной спорудив ковчег. От, завдяки вірі Авраам покинув свій дім і, послухавшись Божого повеління, піти в невідомий край, а потім ледь не приніс та в жертву свого сина єдиного. Мойсей вивів ізраїльтян та за допомогою віри з Єгипту. <clears throat> Рахав прийняла ізраїльських відвідувачів і врятувала своє життя. У цьому розділі згадується дуже багато ще героїв, та, що вони були вірою Царства Божого, і вони чинили правду, одержували обітницю, які їм наслідувались. Вони загороджували пащі левам, вони гасили огненну силу, утікали від вістря меча, зміцнялись від слабкості, були хоробрі на війні, обертали врозтіч полки чужеземців. Якраз то, що нам зараз <clears throat> дуже потрібно. І зрозуміло, що в наявності віри вона саме мала демонструватись діями якимись. Бо тому що віра без діл, всі знають, мертва. І в Матвія 11 розділ з 16 по 19 вірш Ісус каже: «Для кого ж цей рід прирівняю? До хлоп'ят він подібний, що на ринку сидять та вигукують іншим. І кажуть: ми вам грали, а ви не танцювали, ми співали вам жалібно, та не плакали ви. Бо прийшов був Іван, що не їв і не пив, вони ж кажуть, він демона має. Прийшов же син людський, що їсть і п'є, вони ж кажуть, чоловік ось ласун і п'яниця, він приятель митників і грішників, і виправдалась мудрість своїми ділами». <clears throat> Так от, в чому ж тут мудрість і в чому вона виправдалась? Так? Я завжди читав це раніше, це слово, ніколи не зрозумів, що це за, ну, чесно кажучи, чушь якась, чесно кажучи. Ну, що він таке каже? І тепер мені, розумієте, тільки дійшло, що Ісус говорив про тих наших, скажімо, наших релігійний світ, розумієте? Бо раніше я не знав, що є там є просто світ, так? Ну, і є, наприклад, християни всі. Всі християни, ну, там такої конфесії, такої конфесії. А тепер я розумію, що є світ, просто світ, так? Світський світ, і є релігійний ще світ. От. І до релігійного світу <clears throat> належить дуже багато різних конфесій. В такому Так само на одному рівні і кришнаїди, і буддісти, і мусульмані. Тобто вони всі в одній релігії, вони всі в одній, по суті, в одному комі, тільки по-різному називається. Але за основу в них що? <clears throat> Вони хочуть що? Владу і money, гроші <laughs> все збирають, щоб завжди мати над людьми своє слово, поважне і плодити храми. От саме головне, що будуються мечеті, що будуються православні ті храми. Тобто це у них, ну, майже одне і те саме, все у них похоже. І чим більше храмів, то тим більш ніби стає та нація духовна. Ну, чим більше храмів, та ніби так здається. І насправді я бачу, що навпаки у нас ну, найбільше храмів православних це Московського патріархата. Коло 8 тисяч храмів знаходиться в Україні, але саме більше на Донецькій, Дніпропетровській і Вінницькій області. І знаєте, мені така думка прийшла. Думаю, так от, знаєте, бо всі кажуть, там, той сказав, Медведчук, там, що він там розказував, яка ситуація у нас в Україні і як відноситься Україна, взагалі українці до росіян. От. Але насправді, то ж вони, розумієте, то вони сказали, оті храми православні, розумієте, то вони сказали, що у нас дуже добре відноситься до русських, до СССР, розумієте, що, бо найбільше, якщо подивитись по статистиці, найбільше та православних храмів. Значить, все-таки у нас дуже багато людей, які мали би їм, скажімо, бути лояльні, але <clears throat> справа в тому, що священники, розумієте, вони ж, ну, ті агенти ФСБ та московицького того, московицької релігії, скажімо так, <clears throat> то вони не признаються, що в них нема приходу, що в них люди приходять тільки одні ті, що вже, ну, скажімо, в такому віці, що вони вже не будуть, їм просто вже не до того, щоб відстоювати, вони вже, їм би там на таблетки хватало, знаєте, не будуть відстоювати вже там якийсь СССР там, або ще якісь там їхні речі, які вони сюди прийшли з автоматами, розумієте? І тому я думаю, що це була, ну, тобто така інформація, по якій вони прийшли сюди і отримали то, що отримали. От. І <clears throat> там залишились та бабці і дідусі в пов'язках. І молоді там нема вже в тих храмах.
Я дивився одне відео про Мелітополь. Коли в Мелітополі прийшли окупанти, так, і там були протести. Всі бачили ті протести. І як ви думаєте, ну, чому були, наприклад, там окупанти здивовані, що ті люди виходять? Тому що у них була інакша інформація, вони мали з прапорами вийти там, з російськими, їх зустріти з квітами. А вийшла молодь. Яка молодь вийшла там? Там якраз вийшли ті, хто християни, молодь, яка не ходять в ті храми і ніколи там не були. От, хоч їх там і дуже багато, але, ну, відповідно, їх туди не заманиш, розумієте? Тим запахом мертвої релігії молодь не заманиш в храми. І туди тільки йдуть одні люди, які мають або особистий інтерес якийсь, та, які мають на камеру там перехреститися, поклонитися, розумієте, от, щоб просто створити картинку, що ніби я віруючий, що ну, користується дуже багато людей у нас при владі. От. Або зовсім, знаєте, туди <clears throat> приходять, поїхавши такі православ'ям головного мозку люди, я по-інакшому не назву. І молоді, <clears throat> їм треба рух, їм треба якийсь рух, їм треба щось робити, їм треба багато, щоб молоді було, щоб... Ну, в протестантських церквах такого багато, <clears throat> але в протестантських церквах теж є своє, знаєте, межа впізнання, за яку ти не можеш вийти. І теж є свої обмеження і догми. Тому так на 100%, щоб як в Біблії, ну так все одно не буде. От, тому, якщо чимось треба відрізнятись, та, від інших релігій, то, ну, якраз протестанти, вони мусять щось таке мати, щоб не було похоже на іншу. Ну, тому що назви різні і треба чимось відрізнятися. Ну, я так розумію, що не може бути так просто, знаєте, так все, щоб всі були Христові, щоб церква була все Христова. Так, ну, це занадто просто для них, розумієте? І взагалі-то так мало бути. Так мало би, щоб всі так просто називались там Церква Христова, християни, і тоді би всі працювали на одно. Розумієте? Тоді було б всім би легше. А так поділилися, а ви такі, а ви сякі, а тих бояться, тих не бояться, тих шарахаються, розумієте? І, чесно кажучи, <clears throat> вуличні євангелізації, то вони проходять, ну, так досить складно. От. Люди переважно, якщо їм говориш, що ти там, наприклад, християнин, то їм, ну, вони мусять знати, з якої ти парафії, з якої ти релігії, з якої ти конфесії, мусять знати. Якщо ти не кажеш, вони кажуть, ну то щось дивно взагалі, то щось, я не знаю. Ну, навіть слухати не буду, будуть тікати зразу. От. І Знаєте, є ще такий <clears throat> приклад такого середньостатистичного, такого православного московського патріархата. От. Ну, може, і українського теж є. <clears throat> Бо є такі, знаєте, що шукають Бога, багато таких, але ну, я в моєму розумінні це така людина, яка купить всі справки, знаєте, от, всім заплатить заради своєї вигоди. В храмах серед православних однієї віри вони мають зв'язки. І як десь треба закон порушити, ну, то за щастя, то закон, знаєте, <clears throat> закон він для того, щоб його порушувати. Хабар занести, то до кого такий звернеться, так? А вже ж до свого брата. От. Десь щось комусь пику потовкти, комусь вже ж православний завжди радий буде допомогти. Десь загуляти, влаштувати бійку. Вони будуть раді. Такі от сюди і притягнули, розумієте, собі подібних. А їхні батюшка в рясах ховаються в своїх хоромах. Не знаєте, ну, ми не знаємо, чим вони займаються, так? Але машину свому <clears throat> грішнику свому вони посвятять, пасочку побризгують, дитинку похрестять, щоби кумчик на землю новий з'явився. От. І можна буде випити разом з кумом. А от для чого вони дітей дійсно хрестять? Тут ми ж не розуміємо, але, знаєте, мені прийшло, що вони просто народжують кумів. Вони кумів народжують нових, розумієте? Щоб можна було довіряти комусь, щоб можна було бізнес, розумієте, гроші роздерибанили, які дерибанять народний бюджет, розумієте, щоб можна було комусь довірити. А так кому довірити, як кума то нема, розумієте? А як кума створити? Дитинку похрестити разом, розумієте? Ну, я не про то. <clears throat> Я не про то. Тепер вернемося до віри. <clears throat> Віра, вона є одна. Божа, Христова віра. І навчання одне, Господнє. Навчання, яке навіть самий немудрий зрозуміє, і потім стане розумним, бо в таких більше шансів помудрішати. Ну, а якщо ти одразу мудрим був, ну, такого не буває. Треба буде спочатку стати немудрим і нерозумним, а тоді вже дасться і додасться. А якщо самоправедністю займатися, то і самомудрувати самим, то перед собою, то забереться і те, що було. Так що жартувати в церкві Божій не варто, тут швидко дуже на поверхню все вилізає. Всі діла, що в тайні, вилізуть наружу, і нутро темне теж вилізе наружу рано чи пізно. Так що благословляю вас всіх, щоб ваша віра співпадала з вашими словами і з вашими діями. <clears throat> Амінь. Дякую. Дякую.